Привіт, дорогі друзі! Маю бажання вам показати наслідки, які після бурі, тоді, коли вітер, дощ, що відбулося. Знаходжусь в Юрмалі, Кагурі. Вот так вітер наніс ущерб, що дерева прямо з коріннями, як бачимо, позвалювались такі, бачите, такі корні. Це щось, так можна сказати, незвично. От навіть такий є корінь звалений. Я ще такий навіть корінь не бачив, такий здоровий. Ну, якщо далі пройтися, то можна побачити такі наслідки після бурі.